Знаю, друзі, цей новий рік дещо відрізняється від попередніх. Будемо відверті, в таких складних умовах нам ще не доводилось святкувати ніколи. Але дякуючи титанічній праці наших хлопців зі Збройних сил України, ми маємо нагоду хоча б трохи поринути у атмосферу новорічних свят, не забуваючи при цьому донатити та допомагати армії. Тільки завдяки їм ми не просто тримаємо стрій, а ще даємо гідну відсіч ворогу, незважаючи ні на що. Щира дяка ЗСУ. Бажаємо вам вернутися живими та неушкодженими і вже відсвяткувати наступний новий рік у щасливій, процвітаючій та незалежній країні. Слава Україні та смерть ворогам! Сьогодні на вас чекає історія про без перебільшень найвідомішу дитину у світі. Хлопчика, без якого, принаймні в мене, не проходило жодне Різдво. Його реклама по телевізору в дитинстві на 1+1 змушувала бігти стрімголов додому, незважаючи на зимові розваги з друзями або виключно комерційну діяльність – коляду. Та всідати з батьками до перегляду улюбленого фільму вже у 18-й раз. Зустрічайте героя фільму «Сам удома», «Сам удома 2» та інших, про які ми зараз дізнаємось, Маколей Калкін. Де він зараз, що з його кар'єрою, чому не вийшов канонічний фільм «Сам удома 3»? Та чи правда, що тепер Кевін Макалістер не злазить з креку? Відповідь на все це ви дізнаєтесь у нашому відео. А поки ми ще не розпочали різдвяну подорож у минуле, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, скільки разів ви хотіли натовкти пику Базу Макалістеру за те, що він знущався з молодшого брата. А ми поїхали! Маколей Калкін народився 26 серпня 1980 року у Нью-Йорку на Манхеттені. Його батько був колишнім бродвейським актором, а на час народження сина працював завхозом в церкві, а мати – телефоністкою. До речі, хто не знає, хто такий телефоніст, то це ось привіт з минулого, так би мовити. Батьки Маколея ніколи не були одруженими, про це не завадило їм створити величезну сім'ю з 7 дітей, де Маколей появився на світ третім. Ще з самого дитинства він мав здібності до акторського мистецтва, а оскільки його батько був у минулому актором, то вже в 4 роки Маколей потрапив у театр, де грав в дитячих ролях. Батько, між іншим, по розповідях самого Маколея, був суворим та інколи жорстоким, змушував сина вчити на пам'ять рядки з вистав та п'єс і карав Маколея, якщо той щось забував. Рання гра на сцені принесла свої результати, і завдяки фотогенічній зовнішності Маколея швидко зауважили рекламні продюсери. Опісля цього вся Америка фактично дивилася на його обличчя, і згодом розпочались перші запрошення в якості актора у повнометражні фільми. У 1985 році, вже через рік, Маколей дебютував у фільмі «Північ» в якості хлопчика у хеллоуінській масці, а через 3 роки Маколей з'явився у епізодичній ролі у фільмі «Ракета Гібралтар».
You know, people hear me talking to myself.
They think I'm crazy.
Також юний актор встиг зіграти епізодичну роль у кінострічці під назвою «Народжений 4 липня» відомого режисера Олівера Стоуна та за участі ще на той час зовсім молодого Тома Круза. Саме того Тома Круза, що так гарно біжить на фоні взірваного, ну, ви розумієте, чого YouTube може заблокувати це відео, але на свята можна.
Москва горить, який чудовий сон. Москва собі горить, якби знав Наполеон.
Роль була епізодичною і її чомусь вирізали з фінальної версії фільму. Незважаючи на те, це додало досвіду та поповнило портфоліо ще зовсім юного актора. І вже в 1989 році Маколея запросили на головну роль у фільмі «Дядечко Бак», за яку він отримав просто колосальну для його сім'ї суму – 40 тисяч доларів. Під час зйомок цього фільму на знімальному майданчику Маколея зустрів Джон Г'юз, відомий сценарист, продюсер та режисер. Якраз в цей момент Джон закінчив сценарій до його нового проекту «Сам удома». Він шукав відповідну кандидатуру на головну роль в стрічці, і Маколей одразу сподобався Джону. Проте режисер Кріс Коламбус, який був нанятий на цю посаду раніше, все ж наполіг на пробах. Кріс Коламбус прослухав сотні дітей, але Маколей сподобався йому найбільше. І в результаті в найкоротші терміни був підписаний контракт з 20-м століттям Фокс. Аж просльозився, коли почув цю заставку. Були підібрані актори, організована команда та приступлено до знімального процесу. Все було досить непросто, оскільки по закону штату та регулюванні дитячої праці Маколей міг працювати не більше 5 годин на день. Проте і це інколи було забагато і дуже втомлювало юного актора. Між дублями Маколей міг заснути прямо на підлозі, а одного разу навіть простудився, що повпливало на знімальний процес в цілому. Проте все ж в одній сцені він таки з'явився, будучи хворим. Це сцена в супермаркеті з викраденням зубної щітки. Тут малий Кевін Макалістер втікає від полісмена та наштовхується на пару дітей на катку. Дівчина в кадрі – рідна сестра Маколея. Це була, до речі, одна з вимог батька Маколея, який до цього часу став особистим агентом і менеджером юної зірки. Так от, вимога батька, щоб на епізодичних ролях грали брати або сестри самого Маколея. За таким самим принципом кузин Фуллер, ще й, окрім всього іншого, являється рідним братом Маколея в реальному житті.
Фулере, не захоплюйся пепсі.
1990 року напередодні Різдва в прокат виходить стрічка «Сам удома», яка проноситься по Америці, а потім і по цілому світу із шаленим успіхом. Фільму при досить скромному бюджеті вдалося зібрати більше 500 мільйонів доларів в прокаті, а актори моментально стали шалено популярними. Ну а на головного дієвого персонажа, Кевіна Макалістера, фактично звалилася шалена слава. Маколея номінували на престижну нагороду «Золотий глобус», а люди ходили в кіно інколи по 4-5 разів, щоб побачити, як малий та кмітливий хлопчик втирає носа двом мокрим бандитам.
До речі, Джо Пеші, що зіграв Гаррі у стрічці, спеціально уникав Маколея на знімальному майданчику, щоб юний актор по-справжньому його боявся. Це навіть призвело до невеликого інциденту. Момент, коли Кевіна Макалістера підвішують на гачок на репетиції, Джо настільки вжився в роль, що по-справжньому укусив Маколея за палець, оставивши маленький шрам на все життя.
Розіб'ємо голову бляшанкою з фарбою. Заб'ємо цвяха в ногу. Та спочатку я повідгризаю йому пальці по одному, не поспішаючи.
Фільм користувався шаленою популярністю, тому це було питання часу, коли в прокат вийде друга частина. А одним з саундтреків фільму стала відома коляда під назвою «Carol of the Bells», створена на основі українського щедрика, написаного Миколою Леонтовичем.
Щасливого Різдва.
Щасливого Різдва.
До речі, якщо б ви хотіли дізнатися більше, хто такий Микола Леонтович, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Знати своїх героїв, а не нав'язаних руснявою пропагандою видуманих чортів, дуже важливо. Так от, сиквел не змусив себе довго чекати, і вже в 1992 році, теж напередодні Різдва, виходить кінокомедія «Сам удома 2. Загублений у Нью-Йорку» з ідентичним акторським складом та Маколеєм Калкіним у головній ролі. Пропорційно до успіху Маколея ріс і апетит його батька. На відміну від гонорару за перший фільм, що склав 100 тисяч доларів, батько Маколея захотів вже 4 мільйони доларів, що на той час було найбільшим в світі гонораром, який отримав будь-хто за дитячу роль. Друга частина не побила рекорд першої, але зібрала те ще маленьку суму в прокаті. А готелю Плаза, власником якого був сам Дональд Трамп, стрічка принесла неабияку популярність. До речі, телефон у фільмі, озвучений у рекламі, це реальний телефон готелю. А відома іграшка Кевіна Макалістера, яку хотіли всі діти 90-х, це звичайний муляж. Тільки після виходу кінострічки в прокат компанія Talkboy справді виробила такий девайс зі всіма його функціями, показаними у фільмі раніше. Здавалося би, слава та гроші лилися рікою і нічого не могло піти не так. Але після шаленої популярності Маколея його батько почав вимагати все більше гонорарів та прописувати у контрактах вимоги, які не сильно співпадали з бажанням продюсерів. Так, до прикладу, основною умовою було залучення братів та сестер Маколея на другорядні роль у кінострічках, а інколи появлялися і інші вимоги, як, до прикладу, зміна озвучки чи виключення когось з акторського складу. Глядачі, в свою чергу, чекали подібних ролей від Маколея Калкіна, як от Кевін Макалістер. Одразу після виходу в прокат «Сам удома 2» режисери надіслали запрошення батьку Маколея для участі в продовженні фільму. Проте, побачивши вимогу та суму гонорару, відмовились на користь інакшого хлопчика-актора. Фільм «Сам удома 3» не досяг такого успіху, як попередні два, але все ж у прокаті не провалився. Пізніше, в 1993 році, виходить драма під назвою «Добрий син», де Маколей Калкін грає абсолютно протилежну собі роль – маленького соціопата та маніяка. Пару на знімальному майданчику йому склав на той час ще зовсім юний Елайджа Вуд.
Фільм загалом окупився в прокаті, але отримав негативні відгуки критиків. Апетити батька Маколея росли, і він висував все більше додаткових вимог та захмарні гонорари. Як згадував сам Маколей, його батько не цікавився ні сюжетом майбутньої стрічки, ні емоційним вигоранням сина. На першому місці були тільки гроші. Таким чином, в 1994 році виходить комедія «На рівні з батьком», за яку юний Маколей отримує 8 мільйонів доларів, але зазнає нищівної критики та отримує номінацію на «Золоту малину» – антирейтинг за гіршу акторську роль. А наступна стрічка під назвою «Багатенькі річі» взагалі провалилася в прокаті, хоча і принесла актору знову непоганий гонорар розміром у 5 мільйонів доларів. До цього часу Маколей Калкін жаліється на постійну втому і висловлює бажання жити просто звичайним життям підлітка та принаймні ходити до школи, так як через щільний графік він не міг собі це дозволити. Мати хлопчика виступає за припинення кар'єри сина, а батько навпаки. Це призводить до процесу розлучення батьків Маколея та розділу дітей і накопичених гонорарів. Всі зароблені Маколеєм гроші віддають у розпорядження особистого бухгалтера актора. Опіку над дітьми отримує Патріція Калкін, а сам Маколей бере творчу паузу та не з'являється на екранах протягом 6 років, окрім епізодичних ролей у кліпах Placebo та Sonic Youth. Цікаво, що під час цього періоду життя йому поступила пропозиція знятися у ролі самого Джека Доусона у кінострічці «Титанік», але він відмовився. Просто там би таки його дістали мокрі бандити. Але в 1990 році молодий актор робить по-справжньому велику помилку в своєму житті. Він одружується. Його нареченою стає Рейчел Майнер, бувша однокласниця. Оскільки на період заручин їм було по 17 років, то шлюб не протримався довго і вже в 2000 році пара розходиться. В тому ж році Маколей потихеньку повертається на сцену і дебютує у лондонській п'єсі під назвою «Мадам Мальвіль». А вже через 3 роки повертається у велике кіно у кінострічку «Клубна манія». Там він грає роль легенди клубного руху Майкла Еліга. Щоб вжитися в цю роль, вже молодий Маколей Калкін відвідує стрип-бари і замовляє 20 приватних танців стриптизерок, обливаючи їх при тому шампанським по майже $400 за пляшку. Поки хтось інший так розважається, він входить в роль. Ні цей фільм, ні наступні «Врятована» та «Єрусалимський синдром» не приносять Маколею Калкіну минулої популярності. І все ж він продовжує свою кар'єру. У 2003 році Маколей починає зустрічатися з на той час починаючою кінозіркою Мілою Куніс. Поки її кар'єра стрімко піднімається вгору, Маколей бере участь у озвучці персонажів відомого анімаційного серіалу «Робоцип» та знімається у серіали «Уїл і Грейс». 2005 рік запам'ятався цілому світу скандалом Майкла Джексона, якого звинуватили в педофілії. Маколей Калкін чи не єдиний виступив на захист короля поп-музики. Відкрито під присягою свідчив в суді та зі всієї сили намагався всім довести, що про ніякі домагання і не йшлося, так як сам Маколей, ще будучи дитиною, тісно дружив з Майклом та нерідко залишався у нього на ніч. До речі, Маколей Калкін на пару з Елізабет Тейлор були хрещеними батьками єдиної дочки Майкла Джексона – Періс Джексон. А після смерті самого поп-музиканта разом з Мілою Куніс відвідали закриту церемонію похорону.
Кар'єра Маколея не стоїть на місці, і в 2007 році виходить романтична комедія «Секс на сніданок», де він грає одну з чотирьох головних ролей. А в 2009 році зірку запрошують в фантастичний серіал «Королі». Через 2 роки Маколей Калкін розходиться з Мілою Куніс. За офіційними даними, вони розійшлись досить мирно, проте Маколей дуже важко переживав розрив. І вже через рік по всій пресі розходиться новина, що він хотів закінчити життя самогубством. У ЗМІ потрапляють фото жахливого стану Маколея. Ой, ніби ви в суботу зранку виглядаєте краще. Та по неперевіреній інформації розходяться чутки, що актор тратить по 6 тисяч доларів щомісячно на наркотики. Сам Маколей це заперечував і заявив, що нічого окрім сигарет та алкоголю не вживав. І вже у 2013 році, по його ж словам, будучи в стані алкогольного сп'яніння, створює рок-кавер-групу під назвою The Pizza Underground. На першому ж концерті їх освистують, і в 2016 році Маколей закриває цей проект. Далі певний період Маколей займається діджеїнгом і не бере участь у жодному з проєктів. Нерідко його фотографують на вулиці у халаті та з цигаркою в зубах, а преса періодично поширює фейк про смерть Маколея Калкіна. Тим не менш, до 2017 року йому тричі пропонують головну роль в телесеріалі «Теорія великого вибуху». Але Маколей щоразу відмовляється, вважаючи сюжет надто простим та занудним. Пізніше, у 2017 році, актор погоджується на участь у кінострічці «Похмілля у Таїланді», яке стає режисерським дебютом для актора Сета Гріна. На знімальному майданчику Маколей знайомиться з молодою акторкою Брендою Сонг, з якою згодом зав'язується роман, який переростає у серйозні стосунки. Пара довго тримала це в таємниці, проте все ж їхні відносини виплили назовні. Потихеньку Маколей Калкін виходить з депресії. Через рік він заводить інстаграм-сторінку та починає вести своє власне авторське шоу під назвою «Вуха кролика». А ще через рік знімається у проморолику від Google про розумний дім, де він знову повертається до своєї дитячої ролі Кевіна Макалістера.
Mom? Dad? Hey, Google, what's on my calendar today?
You have one event called House to Yourself.
Що цікаво, Маколей Калкін раніше по-всілякому уникав будь-яких проєктів, пов'язаних з цією відомою франшизою. Станом на сьогодні Маколей Калкін живе переважно в Парижі, одружившись з Брендою Сонг. Вони разом виховують сина на ім'я Дакота. Маколей Калкін намагається не привертати лишньої уваги, володіє нерухомістю в Лос-Анджелесі та Парижі і має капітал у розмірі 18 мільйонів доларів, накопичений ще з часів його дитинства. Того дитинства, де, граючи роль Кевіна Макалістера, він подарував нам незабутні емоції. Емоції тих перших свят вже вільної країни, коли закордонні фільми вірвалися на наш ринок та залишили слід у маленьких серцях на все майбутнє життя. Тому в цей новий рік хотілося б побажати всім нам залишатися далі у цивілізованому світі, дивитися тільки найкращі кінострічки, а не пропагандистське лайно, та жити як вільні і горді люди, пліч-опліч з розвиненими країнами. З Новим роком, друзі, та слава ЗСУ!